Друзі, вітаю! Сьогодні 2 листопада, завершився наш полуничний сезон на цій ділянці у цьому році. Дещо я вам показував, як я мульчував ті кущики полунички, три полоски. А ці кущики це двохрічні, на наступний рік будуть. Я вирішив накрити агроволокном, так як полуничка заклала квіткові бруньки на урожай на наступний рік. Я не знаю, яка буде зима, дай Бог, щоб вона не була холодною, але це не від нас залежить, тому вирішив перестрахуватися і накрити, щоб нічого не пропало, тому що буде дуже шкода праці своєї. Поки в цьому році вже робіт не буде, друзі, але я буду знімати відео, буду розказувати вам про мінеральні добрива, про те, що потрібно полунички, які потрібно елементи. Буду розповідати вам про азот, фосфор, калій, для чого вони для полунички. Ну, це вкратці, так, щоб було знання в кожного, так як я колись сам, коли починав, багато чого не розумів і шукав, для чого ці добрива, яку вони виконують функцію в рості полунички. Ну, це дуже важливо знати, тому що як не будеш знати, що потрібно для неї, то дуже тяжко виростити. По правилам вирощувати дуже тяжко, тому що у кожного різний ґрунт, різна кислотність цього ґрунту. І одна полуничка у одних почуває себе добре, у других може почувати зовсім по-другому. І добре, коли знаєш аналіз ґрунту. Ну, я не знаю, тому що це дуже дорога процедура, але я наблюдаю кожен сезон, дивлюсь, як вона реагує на те чи друге. Тому деякі знання є, буду ділитися з вами, друзі. Ну, а поки що все. Кому було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, щоб цей канал продвигався, щоб український контент він також працював і багато глядачів, щоб дивилися відео на українській мові. Це дуже важливо також і для нас. А з вами був Володимир, канал Українська Полуниця. Миру вам і вашим родинам.